Братва, всіх вітаю! Ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд мого нового мотоцикла. Для вас це новина, для декого шок, промінять КПТшку на КПТшку. Але сьогодні розберемося, що я вибрав собі саме цей самий мотоцикл, але з новим двигуном. Та й взагалі поговоримо про мої враження, про мій перший, я б сказав би, такий відгук про КПТ 4V. Поки це все на емоціях, тому що я на мотоциклі накатав 500 км за весь період і просто аж підгорає розказати вам правду, розказати про переваги та недоліки деякі цього мотоцикла, в принципі, як і будь-якого апарата. Того приємного перегляду. КПТ 4V. Апарат 24-го року. Самий останній КПТшка, який випускався, в чорному кольорі. Про колір. Давно вже не бачив КПТ, де є чисто чорний пластик. Зараз його роблять з такими жовтими наклейками. Я їх поздирав і поплатився, в принципі, за це, оскільки вони були під лаком. Бачите, Lifan написано. Але думаю, якось полірнуть і красоти додати, щоб того не було. За мотоцикл. В першу чергу, чого я собі взяв КПТшку? Я привик до цього мотоцикла. От просто нереально взяти, проміняти КПТ на щось інше, якщо говорити про бюджет 2500 доларів, про новий туристичний мотоцикл. Які можуть бути варіанти, альтернативи? От скажіть мені. Мотоцикл, бюджет 2500 доларів, новинка, щоб не старий був. Це також має значення. Бо стара Японія, не скажу, що вона погана, це зовсім заново буде інша тематика. Але ви зрозуміли, за що я кажу. Як таких варіантів і альтернатив немає. Як сказав мій механік, ліфани – це одні з топових мотоциклів по ресурсу за свою ціну. Але все одно китайський виробник. Новий двигун. Порівняно з старим двигуном хочу сказати, що 4 клапана реально працюють по-іншому, двигун працює зовсім не так, як старий КПТ. Якщо говорити за характеристики, то вивчив це питання. В КПТ було 18 кінських сил, в цьому вже 22. Там було 18 ньютон-метрів, тут 21, якщо не помиляюсь. На 3 ньютон-метра вже стало більше.
Крутний момент збільшився, кінські сили також збільшилися. Не набагато, на трошки, але скажу вам відверто, як і в відосі, де я порівнював старий КПТ й новий, мені не показалося. Насправді, цей КПТ жвавіший, він тримає кращі оберти на підвищеннях, де є навантаження. Кожна передача працює краще, нейтралка шукається краще, реально. Я не знаю, що вони зробили з цим двигуном, як і казав, нижня частина та сама, але він має кращу якість увімкнення передачі і, саме важливо, переключення. Я часто в своїх старих відосах не то що жалувався, казав, що при переключеннях на перших передачах, коли пускаєте щеплення, відкриваєте газ, я знаю, як працювати правильно з коробкою та щепленням, і все одно є пінок. На інших мотоциклах такого нема. То в цій моделі вже такого також немає. Дуже плавний старт на першій передачі, кожна передача фіксується чітко. Робота в нього така цікава, як два циліндра. Я маю на увазі за звук. Дуже цікавий двигун. В цьому мотоциклі радіатор, само собою, став ширший, тут уже майже літрушка, так само, як і картер двигуна. Там уже майже, ну, літр 400, літр 500, це якщо з новим фільтром. На грам 200-300 також об'єм збільшився. Для розуміння, 4V он написано. Радіатор, 4 клапана і термостат. Це, я б сказав би, такі моменти, які реально присутні в цьому двигуні, що відрізняють його від старого двигуна. Також відмінність пластик. Такий трошки огляд буде, щоб все-таки розказати все за цей мотоцикл, закрити тему, бо я вже новий власник і мене це тішить, радує, що в мене є цей мот. Пластик став ширший. Отак, якщо навіть дивитися, та на фотках там чітко видно. Оця частина стала ширша, це кидається в очі на фоні старого КПТ, і додали оцю частину. Тобто його візуально зробили більш, ну, коротше, більшим. Так само фара. Реально, мот уже має отаку цікаву фару. Габарит прикольний, світе також прикольно, але допів все одно цьому мотоциклу не вистачає. Треба буде ставити їх на дуги. В нього реально прикольний ближнє світло. Ми колись тестили з Максом, це власник також КПТ-4В, це старий відос, де я порівнював старий і новий КПТ. Ми все це дивилися, і ближній, мені не здалося, що все-таки він кращий в цьому мотоциклі. Так само, як і за потужність. Я і раніше казав, як сідав за цей мотоцикл перший раз. Це не накрутка. Реально ті 4 коняки проявили себе, двигун моторніший. Я пам'ятаю кожну вулицю в Житомирі, яку я проїжджав на КПТшки старому, і там, де він давився, де не міг я там, коротше, що-то обігнати.
Тобто закриваю питання двигуна за переваги. А реально двигун моторніший, двигун поярче, навалює цей мот краще старого КПТ. Це можу вам сказати відверто. А тепер же за недоліки. Я думаю, всі знають, що недолік цього мотоцикла – це клапана. Я це питання повністю вивчив, мій механік дав відповідь на це запитання. Оскільки я віддавав свій мотоцикл на діагностику, щоб знати, що з ним все нормально, і я вам скажу, ми передбачили вже, в принципі, знос клапана. Він багато оцих двигунів НРФ, який стоїть на КПС, на Lifan SR220, на КПТ, уже на КПР, також його поставили, новий КПР. Він ці двигуни вже вдоль і впоперек перекрутив, і в нього вже є така практика, що клапана там не то що гне, а їхній знос там пришвидшується. Не із-за того, що їх крутять там по-дикому. Це також впливає, але частково. А із-за того, що якість клапана херова. Вибиває повністю цю площину рокером, виямка робиться на клапані. Потім його пробиває аж до сухаря з часом. І просто він випадає в поршень, його вигинає в кращому випадку, якщо не розбиває взагалі там все. Рекомендація механіка. Дуже, я б сказав би, корисна рекомендація для власників цих двигунів. Людина, яка знається, і я можу сказати, що я довіряю йому і буду так робити. Кожні 3-4 тисячі дивитися до клапанів не просто на зазори, а на стан клапана. Якщо клапан хороший, як у пацанів вон покупляли 15, 10 тисяч, там 8, в них КПТшки їздять оці, нормально все. То туди нічого, там лазить, щоб що то міняти. А якщо вже є оця виямка і його розбива далі, краще цей клапан замінити, бо як розіб'є повністю і випаде він у поршень, ви наслідки знаєте. От що можна сказати за двигун. Чи є це проблемою? На мою думку, не така це проблема, оскільки, та назвіть мені хоча б один мотоцикл, в якого взагалі немає ні проблем, ні з'янів, всі катаються, всі довольні, все хорошо і все класно. Ціна тих клапанів за пару, якщо не помиляюсь, в районі 1000 гривень. Я думаю, що там порядок, оскільки в мене стоять нові клапана, там тільки на випуску була оця виямка трошки. Ми замінили їх, буду спостерігати. А так, мотоцикл радує, мужики і пацани, просто радує, не на шутку. Дуже я радий, що купив я собі саме КПТшку, я дуже до нього привик. От прям мотоцикл до душі.
І я хотів вернути стабільність. Хто буде писати там, ти що, не міг докласти, купити там 400 там, чи ще щось там. Зразу ще раз повторяю вам, що я хотів вернути стабільність, щоб в мене було все як перед цим. Є мій КПТшка, є мої плани, є мої, я б сказав би, такі орієнтири по житті, які незмінні. І я вернув собі цю стабільність свого мотоцикла, але вже оновленого, з новим двигуном та дизайном, який дуже мені подобається, навіть більше, ніж старіший. Ну, а по загалях той самий КПТ, що вам сказати? Нового нічого не скажу, все новеньке, зносу 0, 500 км накатав. Цепочка ще не потягнулася, провес хороший. Так, насос накачав, можемо бачити он пробіг загальний. Отакий він, 540, прикольна цифра. Металевий бак вже в цьому мотоциклі, само собою, це правда. USB-шечка вже на кермі, буду тримач собі ставити, там теж такий прикольний заряджений. Так, що ще можна сказати? Вітровик. Оце я просто згадав тему за вітровичок. До речі, само собою, габарит, подивіться на цього красавця. Ну реально, виглядав вже прикольно. З BMW злизали. За вітровик можу сказати, що уже прибрали оцей косяк. В цьому мотоциклі тишина, нічого вже не гуде. Там я просто боровся, як тільки міг. Віталій Мотогараж, сам пам'ятаю, на КПТшки своєму ставив такі дуги от, на пластик, щоб оці тяги зменшили вібрації. Теж думав там раніше робити це, але в цьому КПТ тишина повна. І я знав, що так буде, тому що це на всіх нових КПТшках. Цей вітровик вже має таку цікаву, навіть цікавішу форму, і він вже не гуде на ямах або на якихось там нерівностях. Це реально перевага. До речі, за вібрації. Хто там казав, що вібрації сильніші в цьому моторі, нічого такого тут немає, от чесно. Він працює більш наоборот моторніше, оберти набираються швидше і вони не відчуваються, особливо там після 4-5 взагалі я їх не відчуваю. Тобто з цим порядок за вібрації, то все міфи, якщо ви думаєте, що тут якісь, коротше, косяки є. Ну і само собою, новинка. Новий шолом МТ Street Fighter. Казав, що я його хотів. От тепер в мене він є. Подивіться на цього красавця. Само собою, не без кастома. Я просто взяв і перекрасив його. Він був зелений. Чорних зараз чогось по наявності немає. Отакий бомбезний шолом. Фарбував, якщо не помиляюся, фарба камуфляжна.
Там використовують її, щоб камуфляж на зброї робити. Ротакс чи якось так називається. Реально класна фарба. Все чітко зробив. Бо після ДТП прийшла, я б сказав би, така ясність, що не можна так, як раніше вже. Голова має бути захищена краще. Висновки зроблені. Так само я собі заказав наколінники, покажу вам їх, точніше придбав. Екіпіровка дуже класна складова. От прям невід'ємна. Як і казав, десь, не дай Боже, влітатимете, в оці дуги летить ваша нога. Це так, щоб розуміння було. І ноги мають бути захищені. Так, що можна ще сказати за цей Street Fighter? Класний шолом. Реально, він КПТшки дуже йде. Чорний під мотоцикл я спеціально, ну, такий свій стиль маю, зробив, щоб чорний матовий. Візор в комплекті йде прозорий та затонований. Я зразу поставив затонований. І реально, я вам скажу, бачення через нього набагато краще. Я їздив в тому шоломі дішманському, китайському. Там вже він настільки затертий був, що я вважав, що нормально, а то просто біда була. Тут через тонований видно все чітко. Якщо буде вечір, не питання. Підняв візор і нормально. Дуже практичний шолом. Чи задуває на швидкості оцей козирьок? Він тут короткий, це трансформер, в принципі. Нічого там не задуває, того що КПТ не розвиває такої швидкості, як 110. Ну, це мається на увазі крейсер, він тут таку швидкість розвиває. І, в принципі, я вам скажу, без всяких проблем, там максималка 137, якщо не помиляюсь. Але якщо ви будете їхати там 95, там 100 і менше, то задувати нічого не буде. За бажанням цей козирьок просто можна зняти та й не париться. Якось так. Я знаю, що він по захисту не самий топовий. Топовий це Thunder, якщо говорити за виробника МТ. Thunder, Targo S, тобто інтеграли. Це трансформер. Я хотів собі такого шолома. Як і казав, мене врятував китайський за 1000 гривень, грубо говоря. Це полікарбонат трьохслойний, виробник Іспанія. Так само, як бачите, систему багажну я не продав, самі розумієте, чого я її не продавав. Тепер вона на новому КПТ. Так. Ну, а так, начебто я все сказав, нічого не забув. В радіаторі вже залитий мотюль G12+ на органічних присадках. Може не писатися, що це G12, але якщо він червоний і написано, що органічна основа, це G12. Як можете бачити, вон в розширювальному бачку. Отака ситуація. Так що пишіть, задавайте питання, коментуйте. Ще будуть відоси про мій мотоцикл, оскільки це перше, я б сказав би, таке відеозвернення для вас, для тих, хто там думає, що я КПТшку продав з концами, все вже, можна відписуватися. Ні, КПТ в мене є, але новенький. Підписуйтесь, коментуйте, на зв'язку.